Це внутрішня каюта без балкону на лайнері MSC Euribia. Палуба 11, якщо це важливо. Зараз ми стоїмо біля входу. Тут у нас знаходиться туалет, душ. І йдемо далі. Так, дзеркало, дві повноцінні шафи, міні-бар, столик з усім необхідним. Справжній міні-бар тут. Тут також знаходиться фен. Він буде на лайнері, його брати не треба. Чайник, зарядка. На жаль, всього дві розетки, але, в принципі, достатньо. Плюс такі зарядки є ще біля ліжок. Там і там. <laughs> Стосовно ліжок, у нас одне велике, його можна за бажанням розсунути на два окремих, плюс оце ліжко складається, або навпаки, оце розкладається і може бути 4 спальних місця. Шафа. Шафа, плюс телевізор, де була вся інформація, і декілька безкоштовних каналів. Також можна заплатити і якісь там фільми дивитись. Напевно, все.